Поет не боїться від ворога смерти, бо вільна пісня не може умерти, тож він з ворогами і з лихом жартує, і вірші, мов легкі стрілки, гартує, і кидає пісню в широкий простор, скричутно її на майдані і в полі, юрба перейма тую пісню, мов хор. Все бачить співець у широкім роздолі і небо, і море, красу світову, і людям співає він пісню нову. Усе одбивається в пісні, як морі, рожевая зоря, червона кров, і темна ненависть, і ясна любов, і пломінь пожару, і місяць, і зорі. Та пісня, як море, стогне рида, і барвами грає, і скелі зриває, як чиста прозора вода. Всі слухають пісню, нещасний коханець, щаслива пара, і мати, і дитина, співа тую пісню дружині дружина, та знає і тішиться музин обранець. Бо вдень серед люту поети, мов діти, їм милі тріумфи, і лаври, і квіти, і вабить їм очі велика слава, якої не дасть перемога кривава. Надії на неї терновий вінець приймав молоденький співець.